Дівчина швидко оволоділа новим мистецтвом, і зараз чарівні ляльки майстрині подорожують всією Україною та світом. Вона залишає їх на згадку популярним співакам, їздить з виставками за кордон. Її мотанки є навіть у посла королівства Бельгії, з яким дівчина познайомилась на фестивалі. Але найбільш особливим і зворушливим для неї є той момент, коли вона робить ляльки для свого тата, який захищає країну у лавах Азову.
Він коли у відпустці, я йому показую свої мотанки, балакаємо про це. Я робила мотанки військові для хлопців та хто з ним навчався.
Так і з'явились перші ляльки у вигляді військових. До кожної з них майстриня ретельно підбирає кольори, додає дрібні деталі, такі як шеврони, прапори, шоломи та бронежилети, аби мотанки були максимально схожими на справжнього воїна. Окрім того, що Злата передає свої обереги хлопцям на фронт, вона ще й продає їх на ярмарках, збираючи кошти для Збройних сил України.